Мої вітання любителям та поціновувачу сокеру формату 8 на 8, але Агард проти. Але Агард команда проти цього. І сьогодні приїхала ледве не в найкращому складі, удар від Осадчий, Артем Науменко та Владислав Калюжний. Такою виглядає трійка захисників. Віталій Кузьмак, Сергій Овчинніков. Віддати точну передачу на одноклубника. Якщо ми говоримо про команду «Грифон», то зараз момент. Так, з'явився замість Микити Комісара. Зараз Левченко. Левченко класно скинув на Володимира Самбурського. Самбурський під ліву ногу. Самбурський, удар в кут. Ігор ще раз. У паузі Василь Коропецький. Василь Коропецький, пришвидшення від 86-го номеру, удар з правої ноги. Науменка через захисники Осадчий, Самбурський. Віталій Кузьмак. Левченко. Левченко здорово знаходить Самбурського, який пробиває, диво сейв. Рані Федосюк зачепився за м'яч на Малик. На дальній сітці є Дмитро Іванов. Малик кинув око. Малик у штрафній площадці. Малик. Простріл, Дмитро Іванов. Владислав Сокол поборотися із Олексієм Проскуріним не зумів. Кузьмак. Корсіков проти нього. Кузьмак на виконання. Байдак. Мав моменти забити, вийти вперед, але на заваді був Ігор Байдак, який захищає ворота Грифона під 26 номером Дмитро Іванов. Обирає 11, знову Ігор Байдак вирушає команду Дмитро Волошин, 29-й, Станіслав Донцов, 13-ка, Володимир Забродський, 8-й, зараз Владислав Сокол. Але штрафний, йому формує пару центральних захисників Владислав Калюжник, грає під третім. Артем Науменко розбігається, Ігор Байдак в рамці, Науменко зараз. І Кузьмак відкривається під передачу та задовго, задовго шукав варіанти з продовженням атаки Микити Комісар, який зараз виборює м'яч. Самбурський, удар, стійка. Ігор Байдак, його передача на Володимира Самбурського, на гравця чужої команди. Овчинніков, ближній кут, Байдак. Ці форми. Агард будує атаку. Калюжний, Калюжний пробігає зараз Донсула, Калюжний, скидка на Володимира Самбурського, удар на це. Малик на вістрі, Науменко кинув таки оком, зараз Малик проти Науменка, і Малик, якраз таки Малик розвертається, Малик на Донсула, порушення правил. Певно, місце, враховуючи за високу ногу від Віктора Федосюка, декілька моментів ось ми раніше. Одним словом, фол призначено, значить, був Корзіков ударний.
Зараз гравцем, хто грає на вістрі, це і Сокол. І Левченко, Малик. Малик з лівої ноги з неробочим. Сокол. Ударна позиція Сокол ще покращує Віталій Кузьмак, Ігор Левченко, Осадчий. Осадчий пробиває, Мохначук головою! Зараз Мохначук головою добиває. Не грає. На підбиранні, але відбирає м'яч. І знову через Малика на Мельника на дальній стійці. Віктор Федосюк. Біля м'яча. Василь Коропецький відкотив на Корзікова. Корзіков. Василь Коропецький, можна через Ігоря Байдака. 10 секунд. 10 секунд основного часу. Зараз Байдак ще помилився. Микита Комісар. Самбурський. Самбурський на...